Сьогодні ми перебуваємо в Голинському старостинському окрузі, де ми приїхали з метою вшанування пам'яті всіх героїв, так само героїв, які якраз родилися в Голинському старостинському округу в 9 годині. Сьогодні у них буде запускатися хвилина мовчання з биттям дзвонів, якраз дзвін, який нещодавно лише поставили. Це є наша спільна мета, мета перемоги. І ми повинні однозначно вшановувати пам'ять всіх героїв.
Меморіал створювався, до нас підійшла жінка героя України Василя Завадецького і сказала, що було би добре, би ми ушанували пам'ять героїв у центрі села, поставили такий меморіал слави усім загиблим героям. Цю ідею ми підхопили зразу і почали своїми силами, почали це все робити. Також міський голова підключився до нас і виділили сертифікат на 50 тисяч гривень, і це все вложили у цей меморіал. І так у Голині, на жаль, цей меморіал, він зростає, війна не закінчилась. 16 загиблих воїнів, 4 пропавших безвісті голинян. У нас у Голині старенька церква, ми її реставруємо, вона вся прогнила, ми її ремонтуємо. І на горищі церкві стояв цей дзвін. Він був не задіяний, і ми так захотіли, щоб він мав своє призначення. Ми цей дзвін встановили на меморіалі слави, і кожен останній четвер місяця тут буде правитися панахида, і за кожного героя ми будемо бити в дзвін, за кожного героя. Також у нас загальнонаціональне таке дійство, 9 година ранку, іде хвилина мовчання, згадування, віддання шани нашим воїнам і згадування всіх наших героїв. Тому будемо цей дзвін використовувати в 9 годині ранку, одну хвилину будемо бити в дзвін, щоб люди зауважували, що у нас війна, що треба хлопцям віддати шану тим, що воюють, ті, що загинули. А цей дзвін, він буде нагадувати нам, що 9 година ранку, що ви маєте зупинитись, маєте хвилину згадати наших героїв, згадати воїнів, згадати, що я конкретно зробив для нашої перемоги. І така шана, це має бути традицією. Цей дзвін ми шукали, нема на нім ні маркировки, ні надписів, нічого на нім нема. Ми запросили Василя Фіцака. Василь Фіцак повинен це дослідити. Ми повинні його зважити, заміряти, і він має дослідити і записати цей дзвін у книгу дзвонів України. Уже будемо, він вже як спеціаліст, вже буде давати значення, які майстри робили.
І я дуже чесно вдячний громаді Голинського старостинського округу, вдячній церкві, їхній парафії, зокрема активному їхньому депутату Івану Івановичу Мазурику, старості Кошлику Тарасу, який зараз відстоює нашу Україну, також зараз виконуючий обов'язки старості Василю Васильовичу. Те, що вони все роблять для того, щоб громада була дуже згуртована. Вони волонтерять, допомагають. Кожний тиждень ми практично бачимо їх пости в групі «Голинь Плюс», яким чином вони це роблять, скільки вони збирають коштів, скільки вони машин відправили. Це дійсно громада, яка є взірцевою не тільки в нашому районі, вона є взірцевою в Україні, тому що вона дійсно є згуртована, вона є віруюча. І це така громада, яка завжди допоможе один одному в біді.